Днями Центр волонтерської допомоги у Володимирці, яким керує логістка Наталія Мазур, завдяки співпраці з Міжнародним фондом вдалося дістати медичні препарати, які вкрай необхідні для поранених бійців та, відповідно, госпіталю.
Бачите, які класні штуки. Це, ну, це їх небагато, але воно все одно дуже корисні речі. Це фіксатори при пораненнях. Дуже корисна штука. Це для ніг. Тут є ще для рук. Там ще є шини лангети і такий черевичок для, для бійців. І то ми дякуємо Олені Сидорчик, вона наволонтерила це прибамбаски сюди. Ну, дуже зручні речі, це взагалі потрібні речі. Окрім того, е, хочу подякувати за активність і допомогу е, Сарницька е, Глорія, волонтерський центр їхній, не волонтерський, Сарницька Глорія. Окрім, вони нам багато сьогодні передали перев'язочні, перев'язка, перев'язочні матеріали, дуже класні, стерильні, е, стерильні серветки, е, стери, е, стерильні рукавиці, це все для хірургії, багато катетерів, багато е, внутрівенних систем, дуже багато ще е, такої м, хірургічного спрямування, голки для, е, хірургічні голки, ножиці. Ну, дуже багата така в нас сьогодні передача. Серветки різно всякі, оклюзивні пов'язки. Шкода, що нема турнікетів, але, але ми працюємо над цим. Дуже дякуємо. І особлива подяка Олені Сидорчик, бо це наша суперактивістка. Вона все знаходить, все привозить, а вже, а вже, а я вже сюди, до волонтерського центру. Дуже вдячні. Видно, що це, ну, такі е, костилі. Ну, ми вже брали все, що нам дають. А це ще дуже класна штука, це е, шини для фіксації рук, ніг при, при переломах, при пораненнях. Це для, при транспортуванні просто незамінна річ. Дуже дякую за таку штуку.
Куди це буде спрямовано?
Це буде спрямовано частково в госпіталь, десь в, ну, напрямок Дніпро. І є в нас ще знайомі дівчата, які працюють в медицині безпосередньо на евакуації військових з фронту до лікарні. Ми тут відсортуємо це сюди, це туди і обов'язково відправимо. Голки для зашивання, пришивання. Нитка, голка.
Класна штука. Дорогі вони там.
Тобто це все фактично хірургічне, госпітальне, це так.
Так, це ми спрямов... це ми, е, е, плануємо відправитись в госпіталь. Оце зараз ми е, опікове відділення е, Харківське і Донецької лікарні звернулися до нас. От ми зараз готуємо поїздку на госпіталь. Окрім того, е, медична допомога. І оце ж ми зараз шиємо е, труси для поранених. Це теж все входить в одну велику передачу.
Як давно вже співпрацюєте от із госпіталем?
Ну, вже неодноразово. Окрім того, до нас ще звертаються бойові медики, то дуже часто відправляємо по їхніх запитах те, що можемо. По їхніх запитах відправляємо посилочки. Нова пошта, і дівчата приймають, і вдячні нам, і всім, хто до цього всього долучається.